Дай Боже здоров'я всім, слава Україні! У нас є такий жеребець, називається Адмірал, по совєтських кровей. Все повністю. Жеребець може бути на продажу, на паровку, на обмін, на якісь кобили, на коні. Ми... У нас любе. Жеребцові вісім років. Його баба і, і дідо були на документах повністю, на документах повністю совєтські.
О.
Жеребець такий, нога двадцять шість, два тридцять об'єму.
О.
І висота у вас скільки?
Метр восемьдесят два хотіли.
Метр вісімдесят два по тілу.
О.
Поліниця має менше, бо він просто що шию має. Якщо взяти, я навіть не знаю, як тут правильно міряти.
О, Василіна.
Жеребець запряжний, все повністю. Однокінка, все навчений до роботи, повністю робота. Був кований, тепер, тепер не кували, не знаю, що не кували, але
О.
такий жеребець. Спокійний, як має бути. Є лошата по нім. Дуже фес шию має дугу. Колени чисто, перед такий.
Ста. Ста. О. О. Ста.
Адмірал! Називається Адмірал.
О. Ста. О. Ті.
Десь такий, я думаю, що до дев'ятисот кілограм має, ні?
Має сто процентів.
Вася нині взявся, я нині за оператора. Може, як буде в нас ще довше запряжем, як не продамо, що треба. Приїжджайте, пробуємо. Фіра, патик. У нас патика немає, у нас слуп. Ноги чисті, все повністю. Міра.
Го.
Бррр.
Го.
Гриву має файну, там трохи з тої сторони щиха. Ну, вас попробуй. Попробуємо гриву наперед.
Ті. Та. Чекай.
Не ра.
Мира.
Ух.
Го.
Ходив в парі, в поєдинку, нема різниці в чому.
Стій.
Спокійний, адекватний жеребець. Треба десь його буде запречувати.
Ну.
Хто скаже, чи то він совєтський, чи як то то. Я думаю, що чисто такий самий.
Назад. Ста.
Що він йде сто процентів. Ну, баба з дідом, то сто процентів. Бо люди сказали, що люди знають.
Та.
Що
Ті.
кому треба, ми все розкажемо.
Ті.
Звідки, що, куди.
Стойка яка.
Стойка.
Стій.
У-у-у.
Стій, Адміра.
Він не видів, скільки коней, скільки у нас. Воно траву його. Треба кувати вас його.
Го. Там коні ведуть.
Так спокійний, ні вдари, ні вкуси, нічого. По своїй породі, я думаю, що він на, на сто процентів відповідає.
Го.
<clears throat> По своєму екстер'єру, по породі. Нема вже таких, іменно таких, такої породи жеребців і такого жеребця. Але по породі є і краще. Вона вже тепер першерони, П К З, все вже є. Земноквісті навіть у нас вже є. Але по породі то він рідкість.
О! О! Йо, Міра. Оля.
О. <laughs>
О!
Хоче дуріти? Матвій, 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 Матвій.
Йо, Міра.
Вісім років якраз жеребець у силі. Адмірал! Його би підкувати, Вася, о?
На чотири. Запрєті, о.
Але нам треба продати, чим кувати. <laughs> Ліпше продати, чим кувати. Був би він літом, попарували би тих пару кобил би спарували. Новоолександрівських.
О. Міра.
Вась, не дручи. <laughs>
Міра.
Вась, він в церкву не йде, йому треба. <laughs> Він в церкву був то.
Він та як хай.
<laughs> Хай, хай вскакав так, як
Хай скакав на задні ноги, стою.
на задніх ногах, а нічого не робив так, ні?
Ну. Стій.
О, Адмір.
Стій.
За ціну дзвоніть, бо ми зараз скажемо, ми раз скажемо. Усі кажуть, хлопці, ви що, гроші всі не розумієте? Кому треба, той подзвони. Ми би сказали, але зараз будуть сказати, ви що, грошах не розумієтеся, то, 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 сьо.
Го.
Всім не можу догодити. Одні кажуть так, другі кажуть так, треті кажуть так.
Адміра.
Сказали, які, які гроші, сказали, що забагато. Не знаю, як, вже не знаю, як правильно казати.
Кого цікавить, той подзвонить.
Так, кого цікавить, один не є дорогий, може міняти на коні, на що треба.
Го. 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 Го.
Єдра!
Стій. Стій. Стій, Адміра. Стій.
Треба ті копита пообрізати.
Го. Го. Го.
Грудницю має оце.
Велика.
Грудницю моцно.
Стій. Адміра. Го.
Я вже спотів, що більше шоколадніший весь.
Го. Давай.
Дуже були колись у нас коні моцні. Я рахую, що
Стій тут на сон.
була порода моцна. Та й тепер ще є, тепер ще моцніші є. Бо тепер вже трохи за... завезли, то вже є інакші.
Адміра.
Будуть ще кращі. Але вже тих новоолександровських, тих, то вже нема.
Стій. Стій.
Таких вже нема.
Го. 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 Стій. Стій. То добре, відключай.
Все, бувайте здорові. Слава Україні! Перемога за нами.